Привіт, мене звати Олена, я психолог, кандидат психологічних наук. Маю достатній досвід роботи в сфері психології, психотерапії, відпрацювала в закладах охорони здоров'я. Основний метод, який я використовую, це методи закатативно-імагінативної психотерапії. Але я прекрасно розумію про те, що цей метод не всім підходить і не всім є цікавим. Тому методи роботи я підбираю під кожного клієнта індивідуально. Мій особистий шлях психотерапії почався з моєї індивідуальної психотерапії. І я знаю, як це важко інколи вирішитися для того, щоб звернутися до фахівця. Але коли я зробила цей перший крок на зустріч фахівцю, моє внутрішнє життя змінилося, тому що в простому діалозі з психотерапевтом я вперше відчула той безпечний простір, простір, де я можу бути собою, де я не боюся не відповідати чиїмось уявленням або стереотипам. Простір, в якому я не повинна бути зручною. І це змінило моє життя. Саме тому я стала психотерапевтом, щоб інші також могли прожити ті відчуття, побачити себе без критики, з нової точки зору, побачити повагу до своїх історій. Психотерапія мене навчила бачити дещо глибше, слухати не лише вухами, а й серцем. Вона навчила співчувати, не рятуючи, і підтримувати, не вказуючи шлях. І якщо ви зараз знаходитесь на роздоріжжі, втомилися або шукаєте відповідей, я тут, і я стану для вас в нагоді для того, щоб ви зробили той перший крок, який змінить ваше життя. Для мене психотерапія в першу чергу це не про ярлики, а про людину. Я глибоко вірю в те, що кожна людина, вона є унікальною. І саме тому для мене дуже важливо створити той простір, який є безпечним, де немає правильного і неправильного. Тобто немає ні правильних, ні правильних емоцій, правильної або неправильної поведінки. Я приймаю все, як є в людині. І крім того, основною моєю цінністю це є конфіденційність і повага до меж мого клієнта. Все, що ви приносите в психотерапію, залишиться тільки між нами. І дуже важливо, що воно залишиться неоціненим, воно сприйметься так, як воно є, з яким би запитом ви не прийшли.
Дуже важливо, хоча я і навчена різним методикам, практикам, я їх використовую в своїй роботі, але я ніколи не працюю за шаблонами, знову ж таки, тому що кожна людина унікальна. Я слухаю людину, і з того, що я почула, да, я вже обираю і підбираю ті методики, які є важливими для нашої з вами спільної роботи. Також хочу зазначити про те, що я не веду клієнта за руку, я не прокладаю шлях клієнту, да, я не обираю той шлях, яким ви будете проходити. Але я завжди поруч, і я завжди готова допомогти обрати та допомогти спробувати. Але за вас, ваше життя я ніколи не проживу. І для мене психотерапія – це шлях до ясності, до самоповаги і до внутрішньої свободи, до особистісного зростання. Це те, що я роблю зі своїми клієнтами. Ви приходите на сеанс до мене, ви не приходите на сеанс, де потрібно розібрати якусь проблему. Ви приходите туди, де вас приймають таким, яким ви є, готові вислухати все, що у вас є, і в простір, де це є безпечно і конфіденційно. Я ніколи нікуди не спішу, все залежить тільки від вас. Да? Якщо комусь достатньо буде одного сеансу, а комусь потрібно буде 5-10 сеансів, все залежить від типу запиту, від того, як ви налаштовані на роботу, з чим ви хочете працювати. Я ніколи не спішу лізти в якісь травматичні теми, це не можна робити, да? Для цього потрібен час. І все це залежить тільки від клієнта, від його налаштованості, від його запиту, від того, чого він зараз хоче і чи готовий він це на зараз витримати. Дуже важливо, що наші сеанси – це не тільки про вирішення певних питань, але й про знаходження ресурсів, ваших ресурсів, ваших сильних сторін. І дуже важливо пам'ятати, що психотерапевт – це не людина з чарівною паличкою, яка за один-два сеанси вирішить всі накопичені за роки труднощі, або якісь проблеми, або якісь питання. А треба пам'ятати про те, що це людина, яка є супутником, який допоможе на шляху проживання, буде поруч і точно зрозуміє тебе таким, який ти є.
Та, яка я в терапії, психотерапії з клієнтом, з вами. У вас може бути дуже багато варіантів, але я не скажу, який з них найкращий. Але я запропоную свою присутність. Таку присутність, яка не боїться ваших сліз, ваших сумнівів або навіть тиші. Я не можу обіцяти, що психотерапія зі мною буде легко. Я не знаю, що ви можете прийти. Але я точно гарантую, що ви не будете самі в вирішенні цих питань. Так, у вас можуть бути певні свої історії, які є, здавалося би, соціально там неприємними, та, або навіть хтось може мати свої певні діагнози, але все одно ви залишаєтеся людьми, достойними для поваги. Я адаптуюсь до темпу, глибини, до готовності. Моя робота – це не лише чути, а й бути в контакті, який зцілює. І якщо вам відгукується мій підхід, мій голос, моя присутність, можливо, варто вже записатися на сеанс.